Доброго дня, шановні студенти! З вами Марина Кравченко, і сьогодні ми продовжуємо наш курс пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптація до них. І я вам сьогодні пропоную прослухати лекцію «Виклики та бар'єри у впровадженні будівельних стратегій для пом'якшення наслідків зміни клімату». В межах сьогоднішньої лекції ми ознайомимося з загальною класифікацією бар'єрів у впровадженні будівельних стратегій. Зокрема, розглянемо бар'єри на шляху впровадження зеленого будівництва, а також огляд множинних ефектів, пов'язаних із заходами з пом'якшення наслідків зміни клімату, конкретно в будівельному секторі. Якщо подивитись на загальну класифікацію бар'єрів у впровадженні будівельних стратегій для пом'якшення наслідків зміни клімату, то всі бар'єри поділяються на деякі великі категорії, зокрема економічні, ринкові, знання, технічні, організаційні, технологічні та юридичні. До економічних, в першу чергу, варто відносити високу початкову вартість, відсутність або недостатність фінансових стимулів, складнощі з доступом до фінансування конкретних проєктів. Ринкові передбачають обмежену доступність сталих матеріалів та технологій, обмежену кількість місцевих постачальників тощо. Область знання передбачає непослідовність та нечіткість у визначеннях і термінології, брак навичок та досвіду, а також недостатня обізнаність зацікавлених сторін, в першу чергу стейкхолдерів. До технічних бар'єрів відносять проблеми з доступністю даних, відсутність еталонних та зразкових проєктів, обмеження в часі тощо. Організаційні бар'єри передбачають недостатню потужність та спроможність будівельних підприємств, брак підтримки науково-дослідних робіт з боку зовнішніх установ тощо. Технологічні передбачають складність у використанні сталих сучасних технологій, недостатньо розвинена інфраструктура тощо. Ну і юридичні бар'єри складають відсутність стандартів, керівних принципів, а також обмежувальні та застарілі правила і норми, які сьогодні діють. Якщо подивитись на схему кумулятивних наявних бар'єрів у кожній категорії, то економічні, інформаційні та технічні бар'єри є найвагомішими із усіх відсотків в категорії в будівельній галузі. Економічні бар'єри поділяються на три великі складові. Вища початкова вартість, яка передбачає проєктування, матеріали, які повинні бути в першу чергу екологічними та мати низький вуглецевий слід, технології, а саме це мають бути енергоефективні технології та обладнання та системи для відновлювальної енергії, робоча сила, а саме відсутність досвіду та нові методи роботи, які вимагають більше часу і підвищують витрати на оплату в першу чергу праці, і сертифікація, отримання сертифікатів сталого розвитку, яка супроводжується реєстраційними та оцінювальними зборами.
Щодо відсутності або недостатнього матеріального стимулювання. Це така практика, яку багато урядів використовують для пом'якшення вищої початкової вартості будівель саме з нульовим рівнем викидів і заохочення будівельної галузі до впровадження стійких практик. Проте існують такі проблеми, як відсутність або недостатність фінансових стимулів у більшості регіонів, недостатній розмір стимулів навіть в тих країнах, де вони вже існують, а також затяжні і складні процедури отримання безпосередньо фінансової підтримки. Ну і відсутність стандартної оцінки вартості екологічних будівель, яка стикається з низкою наступних проблем. Це відсутність стандартних методів для визначення доданої вартості сталих функцій, це фінансові установки, які не враховують енергоефективність, що призводить в кінцевому етапі до зниженої оцінки вартості об'єктів. Це тоді, коли власники нерухомості не можуть підвищити орендну плату порівняно зі звичайними об'єктами, що ускладнює окупність інвестицій тощо. До ринкових бар'єрів варто відносити три великі складові. Це обмежена доступність екологічних матеріалів та технологій, в якій виникають наступні проблеми, а саме обмежена доступність матеріалів з низьким вмістом вуглецю та енергоефективного обладнання, нестача сертифікованих екологічних матеріалів, які забезпечують в першу чергу довіру споживачів, а також важкість у пошуку достатньої кількості та якості перероблених матеріалів для використання в будівництві. Друга категорія передбачає відсутність ефективної співпраці між командою проєкту та безпосередньо постачальниками. І проблеми, які виникають в цій категорії насамперед, це труднощі у отриманні необхідної інформації від постачальників, низька довіра до інформації, що надається постачальниками через її недостатню якість або невідповідність вимогам проєкту, а також недостатня співпраця з постачальниками вторинних матеріалів, що ускладнює проєктування циркулярних будівель. Ну і третя категорія в ринкових бар'єрах – це обмежена доступність місцевих постачальників. І в цю категорію потрапляють наступні проблеми. Нестача місцевих постачальників саме екологічних матеріалів та енергоефективних технологій, необхідність імпортування матеріалів, що призводить до збільшення часу, витрат та ризиків для проєкту, а також додаткові труднощі через обмеження на імпорт, такі як санкції. Бар'єри знань охоплюють три наступні категорії. Перше – непослідовні та нечіткі визначення та формулювання, а саме нечіткість конкретних визначень, наприклад, low carbon, тобто низьковуглецевий слід, та інших, що ускладнює в свою чергу розуміння концепції. Відсутність єдиного підходу до визначення поняття нульових викидів, що в свою чергу обмежує практичне застосування концепції, а також різниця у розумінні і застосуванні термінів на рівні практиків та політиків. Друга категорія передбачає недостатню проінформованість зацікавлених сторін.
І проблеми, що виникають в цій категорії, постають наступні. Низький рівень обізнаності, в першу чергу серед громадськості, забудовників, підрядників, а також урядовців щодо важливості та переваг таких низьковуглецевих будівель. Невизначеність у питаннях економічних вигод, циркулярної економіки та технологій, необхідних для досягнення нульових викидів, а також недостатнє розуміння впливу проєктних рішень на енергоспоживання будівель. Ну і третя категорія – це відсутність навичок та конкретного досвіду. І проблеми, що виникають в цій категорії, в першу чергу пов'язані з дефіцитом кваліфікованих спеціалістів для реалізації таких проєктів, невміння використовувати нові інструменти, сучасні технології, а також методи для проєктування і моделювання будівель з нульовим рівнем викидів, необхідність спеціалізованого навчання та підготовки, що потребує значних ресурсів і часу, а також недостатня технічна підготовка серед фахівців, які працюють з дерев'яними матеріалами або з новими будівельними нормами. Технічні бар'єри мають наступні три категорії. По-перше, проблеми з доступністю даних, а саме їх відсутність або недостатня кількість в багатьох сферах, що заважає зацікавленим сторонам приймати конкретні рішення. Неможливість доступу до інформації щодо витрат, фінансування та економічних вигод, а також недостатня кількість тематичних досліджень для порівняння фактичної і розрахункової продуктивності будівель. Категорія неузгодженості методологій, програмного забезпечення та баз даних для розрахунку втіленого вуглецю і моделювання продуктивності будівель передбачає наступні проблеми. По-перше, неточності в інструментах моделювання продуктивності будівель, що в свою чергу ставить під сумнів надійність взагалі таких методів. По-друге, відмінності, які існують сьогодні в наявних методологіях та інструментах, що призводить до суперечливих результатів оцінки вуглецю та енергетичної ефективності. Ну і третя категорія – це відсутність еталонних і вибіркових проєктів, що стикається з наступними проблемами. Це відсутність реальних прикладів таких будівель, які дозволили б продемонструвати використання екологічно чистих матеріалів та енергоефективних технологій з метою досягнення нульових викидів. Це недостатність доступних для вивчення та аналізу проєктів, а також проблеми з продуктивністю існуючих зразків, які не дають чітких рішень для організації. Організаційні бар'єри. Перша категорія – недостатня потужність і спроможність будівельних підприємств, а саме, в першу чергу, недостача технологій, які потрібні для реалізації таких проєктів, незрілі методи будівництва, що призводять до неефективності у виконанні проєктів та низької відповідності енергетичним і вуглецевим показникам тощо.
Категорія нездатності інтегрувати вимоги до вуглецевої нейтральності в бізнес-моделі та діяльність організації передбачає проблеми в тому, що низьковуглецеві стандарти не інтегруються в бізнес-моделі сучасних компаній і не завжди визнаються важливими на керівному рівні. Крім того, присутнє недостатнє призначення відповідальних осіб для просування ідеї сталого розвитку, а також відсутня мотивація та стимули для співробітників до постійного самовдосконалення і освоєння нових навичок. І третя категорія – недостатнє залучення, інтеграція та співпраця зацікавлених осіб. Стикається з такими проблемами. По-перше, відсутність або неефективне залучення конкретно підрядників на ранньому етапі такого будівельного проєкта. Недостатня комунікація між проєктувальниками, клієнтами та експлуатаційними командами, труднощі з інтеграцією циркулярного економічного підходу в таке проєктування тощо. Технологічні бар'єри передбачають три категорії. По-перше, недостатньо розвинена інфраструктура, а саме брак промислової виробничої інфраструктури для великомасштабного виробництва матеріалів та обладнання для сталих будівель, ненадійна енергетична інфраструктура в деяких країнах, що призводить до залежності від генераторів, скажімо, на викопному паливі тощо. Категорія складності використання сталих технологій стикається з такими проблемами, як складність у використанні та інтегруванні відновлювальних енергетичних технологій, складність балансування місцевих та централізованих систем, наприклад, теплопостачання, водопостачання, що в свою чергу обмежує ефективність енергетичного менеджменту на місцевому рівні. І третя категорія передбачає низьку якість та продуктивність сталих технологій, а саме незрілість деяких зелених технологій, які не працюють ефективно, низька ефективність технологій відновлювальної енергетики, зокрема в системах перетворення енергії, а також низька якість імпортованих технологій енергоефективності, які не відповідають вимогам місцевих умов. Ну і законодавчі бар'єри також мають три свої категорії. По-перше, відсутність стандартів та керівних принципів для, в першу чергу, низьковуглецевих матеріалів та інших будівельних матеріалів, невизначеність у стандартних вимогах для інтегрованих фотоелектричних установок, а також проблеми з відсутністю чітких керівних принципів для використання перероблених матеріалів через їхню різну якість. Крім того, присутня категорія відсутності зеленого тарифу для внутрішньолокальної відновлювальної енергетики, а саме передбачається недостатня підтримка для дрібномасштабного виробництва енергії з відновлювальних джерел, а також відсутні тарифи на надлишкову енергію, вироблену з допомогою чистих технологій, наприклад, фотоелектричні панелі. І третя категорія в законодавчих бар'єрах – це обмежувальні і застарілі правила та норми, а саме необхідність оновлення будівельних норм для дозволу використання екологічно чистих матеріалів, Крім того, застарілі вимоги щодо мінімальної житлової площі, які обмежують використання ефективних методів зменшення викидів та забезпечення їх доступності. І трішки давайте зупинимось детальніше на підтемі бар'єри на шляху впровадження конкретно зеленого будівництва. Ці бар'єри подібні в цілому до будівельного процесу, але мають свої тонкощі. Основними категоріями бар'єрів на шляху впровадження зеленого будівництва, зокрема в нашій державі, в Україні, в першу чергу є соціальні, а саме відсутність інтересу зацікавлених сторін до таких технологій, слабка комунікація між зацікавленими сторонами, відсутність досвіду у виробництві зеленого будівництва, недостатня проінформованість громадськості про переваги цих технологій, брак літератури, відсутність програм в університетах, недостатня кількість навчальних заходів щодо виробництва зеленого будівництва, а також в цілому брак інформації про зелені будівельні матеріали та технології. Економічні бар'єри передбачають наступні проблеми. По-перше, присутня висока ціна на зелені матеріали, дефіцит інколи зелених матеріалів, вищі початкові та інвестиційні витрати на виробництво зелених будівель, приховані витрати, виявлені під час будівництва та експлуатації таких будівель, довший час проєктування зелених будівель, а також вищі ризики у виробництві зеленого будівництва в порівнянні з традиційним. Ну і політичні бар'єри передбачають низку таких аспектів, як недостатні державні субсидії на виробництво зеленого будівництва, відсутність нормативно-правових актів щодо виробництва зеленого будівництва, недостатні державні стимули для населення, відсутність визнання урядової програми сертифікації, мало громадських будівель, які взагалі мають сертифікат зеленого будівництва, труднощі інколи з документацією, різні договірні умови в проєктах зеленого будівництва, а також прихильність громадськості до традиційних технологій будівництва. Ну і коротко розглянемо огляд множинних ефектів, які пов'язані із заходами з пом'якшення наслідків зміни клімату конкретно в будівельному секторі. Беремо категорію впливу конкретно на здоров'я. Що дозволяє нам зробити зелене будівництво при ефективному своєму впровадженні в навколишньому середовищі? По-перше, краща якість повітря в приміщенні, подолання енергетичної бідності, більше природного освітлення в приміщенні, покращення якості навколишнього повітря та усунення ефекту теплового острову. Інтегрування зеленого будівництва і подолання бар'єрів дозволяє ефективно впливати на навколишнє середовище, а саме зниження вироблення стічних вод, відходів, скорочення локального забруднення повітря та пов'язаного з цим впливу на екосистеми. Щодо впливу на ефективність використання ресурсів, Тут передбачене покращене управління ресурсами в цілому, включаючи воду та енергію, і вплив на соціальне благополуччя передбачає покращення доступу до енергоресурсів, подолання енергетичної бідності, збільшення наявного доходу за рахунок зниження витрат на енергію, зниження шумового впливу, більше освітлення в приміщеннях та підвищення теплового комфорту. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних лекціях.